Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль, це Tesla Model 3, 21 модельний рік. Це вже рестова версія. Автомобіль, як кажуть, підготовлений під фарбування. Автомобіль, так виходить, він в такій тут плівці. Ми з тієї сторони вже зняли, так автомобіль, отака вона, виходить, на сонці переливається. Видає кристалами таке. Можна, я думаю, що її до кінця зняти буде. Автомобіль буде чорний. Можливо, хтось захоче підібрати таку плівку і доклеїти її. Видно, що вже страхова пішла, мабуть, робити бампер. Бампер під фарбування. Заднє крило має невелике рихтування. Задня дверка має невеличку коцочку, думаю, можна її просто підкапати і все, щоб не фарбувати. Передня дверка у нас ціла. Тут крило поставили теж під фарбування і невелике вм'ятине є рихтування. Ось так і передній бампер теж треба частково буде підфарбувати. Получається, цей бік, крім дверей. Тут ще 4 елементи. Два бампери, крило і заднє крило потрібно пофарбувати. Лобове у нас ціла, панорама ціла. Це наша зроблена якоюсь такою резиною, думаю, що вона відітреться. Ну, в принципі, пленка зніметься, то під пленкою має бути все добре. Машинка у нас запускається, їде, по автомобілю помилок немає. В салоні, в принципі, автомобіль такий збережений. Їхня тільки проблема руль. Лізе на руль вартує пару доларів. 50 доларів, здається, чи 40 доларів руль можна поміняти. Ось так. Електропривід багажника. Це вже рестайлова версія. Ось так, безпека у нас ціла, всі стекла цілі. Машинка без помилок. Потребує фактично невеликих рихтовочно-покрасочних робіт. Так. Помилок немає, машинка їде вперед, їде назад. Ключик присутній, все працює. У нас також активована швидкісна зарядка CCS Intel. Ось так, по шильдику 12 місяць 2020 року.